Всім доброго дня. Хочу вам показати. До мене приїхав Василь парувати кобилу. Зараз я вам взяв у мене прицепа. Зараз я вам покажу, як воно насправді все. Невеличкий, невеличкий сюрприз.
Здоров'я господарю.
Дай Боже здоров'ячко. Я вас вітаю у Печеніжині.
Вас вітаємо. На ваша земле.
Зобнову вас вітаю.
Та так.
Показуйте, що у вас є цікавого. Ще раз нагадую, приїхав Василь. В нього кличка Мультик. Всі його знають. Він є Рожнів, так? Василь, ви з Рожнева.
Так.
З Рожнева. І тут у нас є отакий сюрприз. Отака красуня, є така у Василі гарна кобила. Досить така гніда. І є така красуня. О, дивіться.
Це маційське.
Це перша лошичка від фараона, котра є в наявності на моєму каналі. Я радий, мені дуже приємно, що вже є й лошички.
Це немає вітері. Ні.
Ану, виводьте цю красавицю. Виводіть. Дивіться, як вона гарно стоїть, Василь. Василь. Дуже добре стоїть.
Ну.
Дуже добре стоїть, я маю на увазі.
Та, цілу дорогу навіть не рушив, всіх поклав так, якби це. <laughs> Та, це ти правий.
Розумний тато.
Який тато, такі діти, би ти знав. <laughs> Очей би тебе не лишав.
Що?
Та, і коли загнав на лощі, не могли й мити. Знаєш?
Не могли зловити?
То вона не дурна така кобила, але
Дивіться, Василь має свою машину, приїхав до мене, узяв Батмана.
нема шуфлі б я то забрав.
Все буде добре. Мені здається, що мало б бути чорно, ні?
Файн.
Пррр, зараз. Пррр, не бійся.
Але видиш, буде колись цей повідочок.
Буде чорна. Чорна буде.
Пррр. Пррр,
Буде, ні?
Так, так.
є своя дитина. Не бійся.
Отакі у нас є новини. Василь приїхав ще раз.
Пррр, пррр.
А який сьогодні, який день лошати?
Прса. А?
Який день?
Самий день. А ну нате цей.
Сьомий день. Є
Назад. Прцери. Прийдь назад.
мій друг Микола. Подивіться. Стоп, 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 Колю. Дивіться, зайшла мені.
Буде великий.
Буде. Буде то, що треба. Беріть кобилу, Василь.
Кобила не гад дідована.
Супер, кобила гарна. А ну беріть кобилу, Василь.
На. Найвище, на. Найбере сам.
Найпосце, та.
Прса. Пр.
Найпосце. Отака є кобила у Василя.
Буде чорно десь по горі чорно.
Та, буде чорна лошичка.
Чорний.
Буде чорна, напевно, що буде чорна, я так думаю.
Та.
А де ви цей кантар купили?
Пр.
Де купили?
Заказав по інтернету.
Ага.
450 гривень.
450. А лоше... Трошки лошечка поп'є молока.
Заправка.
Зараз ми покажемо.
Ну, би я дав. У тебе нема пасочки, що не треба лишити пасочки треба мені.
Зараз ми зараз все зробимо, все покажемо, все дамо, що треба.
Що то трохи віж, <laughs> не сало цілу дорогу. Воно все, що пару минут.
Це добре.
Але лощек був дурніший, багато не міг до рук. Лиш вона така чимніша.
У Василя є лошак по цій кобилі.
Прр, та.
І по гарному жеребцю. Лошак продається?
А?
Лошак продається?
Та. Така ж метр 60 має глибини і метр 50 висоти, і нога 23.
У лошака.
Та.
Дивіться, кого буде ці...
Така, що люди або з Львова, або з Космача має приїхати.
Мають приїхати на лошака?
Ні, я вчора знімав.
Дивіться, є у Василя лошак річний, ну, гарний лошак такий, складений дуже гарно.
Я привеземо лошиці на другий раз, би дві.
На лошаці привезете до мене?
Ось, йо.
Дай Бог!
Що?
Коби було бажання, жеребці є, парувати, слава Богу, є чим. Що дивиться?
А?
Скільки років?
А ну тільки би ти подивив.
Ні, я добре не...
Та я, ну на. Ну подиви.
Ну скільки?
П'ятий рік.
Це вона у вас від лошати?
Та. Пррр.
Від лошати, та?
Йо. Пррр. Що?
Поправили.
Та, лоша вже по салу. Зараз спробуємо ще. Що, йдемо?
А?
Йдемо туди. Василі є лошак, кого буде цікавити, є лошак на продажу, непоганий лошак по цій кобилі. Якби що з когось цікавило, то набирай. Дивіться, яка лошечка. Я залишу номер у описі. По лошакове Василя номер лишу в описі. Дзвоніть, запитуйте. Гарний лошак, бачив я його, ну, наяву. Такі то у нас є гарні новини. Напишіть свою думку в коментарях, що воно буде, якої воно буде мати, яку буде мати масть. Мені здається, що буде чорна. Дуже воно ще формується. Воно ще формується, але задніми ногами йде широко. Добре. Як сказати, приїхав я до Василя того року. На який ми день пускали кобилу? На який день пускали того року кобилу?
Саме єдине. І десяте.
Сьомої днини. Сьомої і десятої днини я приїхав два рази фараоном, Василь мене попросив, я поїхав туди.
Так.
І
Воно не дуже грубі, ще ні?
у кого?
Лощина.
А воно не може бути, воно зараз на даний час, воно все розвиває, будете ви.
Ти зараз повезеш мене, аби я подивився на лощика.
Подивлюся, повезу.
А де це пускаємо? Тут от, а?
Та, тут пускаємо. Зараз все. А як, ну, дивіться. Ви як би хотіли, наприклад, ну, ви в цім розбираєтеся, скільки кілограм має ваші кобила?
Та я думаю, що 500 має.
Ну, 500 кілограм, най буде 550 кілограм, так?
Ну.
Як воно може народитися, ну, зразу би все було потужне, де воно мало би влізти є?
Так, би нога велика, груба була. Ну, подло кобели нога в неї непогана, ні?
Ні, у кобили нога десь, яка десь, на вашу думку?
Нормально.
Ну, яка глибина?
Та десь 23.
Ну, 23. Ну, от подивіться на от зараз я зрівняю,
Божей! Божей!
що вона зараз до лошати.
Вона пішла через день.
До лошати.
Вона хотіла, блядь, купала, гріхи зробила.
Дивіться.
І кобила пасла, розумієш?
Дивіться, я вам зрівняю заднє коліно і переднє коліно ногу. І подивіться, як воно насправді.
Я тобі дам зараз.
Воно не може бути, бо воно формується плід і формується
Та я їй за ню дав, і було рік, з чимось я дав $1500.
1500.
Та?
Ну не жалієте?
Ні.
А видите. Річ коштує гроші.
Ну. Вона колись, вона то, що схудла троє, але вона була здорова.
Було потужно. А я її бачу.
Ну так, не фест, але схудла троє. Але вона зараз поправиться. Зараз лоще спокійне вона. Так. Я тобі покажу зараз.
Так я не договорив. Дивіться, лоша формується у кобилі, яка кобила, ну і так воно формується. Воно не може вирости зразу, там нога би була 23, розумієте? Воно з часом, би все було добре.
Лоще вродилося веселе таке, бігало зразу так, знаєш, таке.
Зразу народилося і зразу.
Жваве, так?
Та?
Я прийшов, воно мокре, але воно так, знаєш, таке жваве.
Це добре, бо переважно від цих коней,
Ну,
вони такі мляві йдуть, знаєте, такі вони.
вона така, видиш, вона така весела між кобилами. Ти чекаєш, забери на бик. Я думаю, де, вона собі між кобилами, так якби вродила, так якби між ними. Все. Я
Це дуже добре. Ну, мені приємно. Ще раз нагадую, то є лошечка. Як назвали лошечку?
не знаю, думаю, тебе запитатися, як би ти назвав.
А я не можу вам вказувати.
Ну, але як? Як яке ім'я файне.
Я, наприклад, сиджу 3 дні і думаю, як я вибираю собі, ну не собі.
Ну, я ще так не подумав як, але
Ваш син теж любить цю справу.
Якби була чорна, то була б кармеліта.
Буде чорна. Моя думка, дивіться. Багато є людей, котрі розбираються в конях. І зараз ми її знімемо. І я хочу почути думку людей у коментарях, що напишуть, чи вона
Ну-ну, бо людей. Та що люди напишуть?
які вона буде мати, яку вона буде мати масть, який буде мати колір.
Ну, вийшло, ще уродився світліший і не помінив. А не було так чорно по ньому, так видно.
Ага.
А тато такий був. О. Пр. Пр. Т. Але вийшло лощикало, зірка і у лошиці так само, як дала вона.
Ага. Така є лошечка, але кобила дуже така добра мама. Треба остерігатися для неї. От дивіться, який є окрас. Хочу почути вашу думку, мені цікаво. Що ви на це скажете? Яка буде масть у неї? Дивіться, вона ходить. Ми зараз йдемо по жеребця і будемо пробувати парувати кобилу. Зараз ще трошки після того кобилу треба буде прогнати.
То запитай, чи будуть продавати, чи будуть писати.
Дивіться, скажіть мені, лошечку будете продавати?
Ні.
Не будете продавати.
Буду дуже йти, ні. Не чекаю.
Дивіться, Василь, дасть Бог, буде мати здоров'я і каже, що
Але то все в Божих руках, ніхто не знати, що може бути.
та лошечка не буде.
Бідуже.
Та, би все було добре. То лошечка не буде продаватися поки що. Якби що продавалося, як буде продаватися, то ми це знімемо.
Ти перший купець.
Та.
Йо.
І ми це знімемо, якщо когось буде цікавити.
100%.
Як вона буде на продаж, то ми це знімемо і покажемо.
Так, 100%.
Це мала пара минут все, пара минут все. Якби воно само витримає, ти хіба що години треба плекати.
Ну, то воно, ну, тепер за годину три рази було під кобилу.
Ну, воно вже зараз більше, тоді менше все. А коли маленьке, то воно так, ж дивишся все, крутилося і далі все. Діма ще воно вродилося, я до нього дзвоню. А він каже, дивись, чи все. Та дивишся, що спхає морду, я знаю. Знаєш, би то кобила спокійна, а кобила агресивна, розбіж до вищий удар, що я буду дивитися. Але так дивись збоку, та все дивишся, і бігає, якби якесь мовньове то би було.
Ні, ні, все, як все добре, то воно і добре.
Ну, видиш, зразу не було видко таке. Знаєш, а тепер вже так, якби,
Робиться, ну, така, зад сформовується повністю.
аби Бог поміг, би ще кобила жеребно далі, примерно.
Вона палиться, якраз бачу, що вона палиться. Що все добре.
Ну тоді добре, що це тако. Ну.
Так. Так, йдемо ми по фараону, зараз все покажемо далі. Так. Йдемо. Знайомство фараона з дочкою.
Ой! Є! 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 Є!
Так. Фараон уже роботу зробив, кобила прогулюється, я його заводжу до стайни. Зараз вам ще покажемо кобилу з лошечку. І
Є! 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 Є!
Отакі у нас справи. Погуляв Василь трохи, кобилу прогнав. Ще раз нагадую, лошечка від фараона. Василь ще раз схотів покрити її фараоном. Сьогодні сім лошиці сьомий день. Видите, нога трошки так береться, всі крути волос на ногах. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Є. Є.